Хмельничанка Світлана Денисюк за рекомендацією невропатолога вже другий тиждень відвідує кабінет лікувальної фізкультури. Він працює на базі міського територіального центру соціального обслуговування.
Мені дуже подобаються ці всі масажери перший раз і на велосипедах, і на бігові, і на доска Євмлінова я займаюся, і там тренажер. Я літаю, ходжу, і мені прямо легко, і все, да. Я в основному позвоночник.
На сусідньому тренажері займається хмельничанин Володимир. Каже, ходьбу полюбляє, тож на доріжці щоразу долає по два-три кілометри.
На подвір'я часто не походишь. Сейчас в последнее время головокружение. Надо с палочкой осторожно, а то упал, поломал ребра.
Тут для пенсіонерів встановили більше десяти різних тренажерів. Нещодавно придбали новий реабілітаційний стіл для людей, яким необхідно розвивати дрібну моторику рук. Його вартість – двадцять вісім тисяч гривень.
Фіксується рука і починає працювати. Піднімаємо. Якщо вже стає легше це робити, ми додаємо вагу. Ось тут. Так. І знову пробуємо. І отак от відновлюється рухова активність руки.
Займається із пенсіонерами фахівчиня із фізичної реабілітації Віолета Ситник. Жінка не тільки стежить за станом здоров'я відвідувачів, а й допомагає користуватись тренажерами. Каже, для кожного програма індивідуальна, адже сюди приходять люди із проблемами хребта та ті, які перенесли інсульт.
Одне заняття проходить одну годину, тобто людина приходить, ми міряємо тиск, тоді я консультую, наприклад, почнемо ми з кардіонагрузки, там велосипед чи тренажерна доріжка, потім ми робимо розминку і можемо позайматися на тренажері силовому.
Тренажерну залу щодня відвідує близько сорока людей, а от фізіотерапевтичний кабінет – близько двадцяти. Тут роблять традиційний масаж, можна скористатись спеціальними масажними ліжками та масажерами для ніг.
Діагноз – нейропатія нижніх кінцівок. Апарат цей робить масаж. Масаж, щоб краще циркулювала кров.
Також є магніт та міостимуляція. Міостимуляція корисна буде людям, які перенесли інсульти і втратили таку здатність до функціонування кінцівок. Імпульси току потрапляють через певні накладки до м'язів і стимулюють їхню роботу.
Аби скористатись послугами терцентру, необхідно звернутись за номером телефону нуль дев'яносто вісім дев'ятсот шістдесят шість сорок шість вісімдесят шість. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.